Доброго дня! Сьогодні на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння груп предметів. Один – багато. Малята, сьогодні до нас на заняття завітав гість. Щоб дізнатися, хто це, спробуйте відгадати загадку. Маю я кругленьке личко, очі голубі кринички, гарне платтячко вдягаю, ще косиці заплітаю. Так, це дівчинка, а звати її Наталка.
Привіт! Я рада вас бачити.
Подивіться, малята, Наталка прийшла сьогодні не з пустими руками. Що це в неї у коробці? Так, це іграшки. Давайте їх ближче розглянемо. Подивіться уважно і скажіть, скільки у Наталки ведмедиків? Вірно, один. А цуценят? Також одне цуценя. А скільки пірамідок? Так, багато. А скільки машинок? Машинок також багато. А дзиг? Дзига одна. Молодці! А тепер подивіться уважно і скажіть, чого більше – ведмедиків чи пірамідок? Так, пірамідок більше. А чого менше? Машинок чи дзиг? Так, дзига одна, а машинок багато. Далі я пропоную вам пограти у гру «Будь уважним». Правила гри. Уважно слідкуйте за зображенням. Якщо на картинці один предмет, плесніть в долоні один раз. Якщо на картинці багато предметів, затупотіть ногами. Готові? Тоді вперед!
Молодці! Ви чудово впорались з завданням. Далі пропоную вам пограти ще в одну гру, яка має назву «Розклади іграшки». Наша з вами задача розкласти іграшки так, щоб на верхній полиці була одна іграшка, а на нижній багато. Як ви гадаєте, ми впораємося з цим завданням? Я впевнена, що так. Чи запам'ятали ви, скільки має бути іграшок на верхній полиці? Так, одна. А на нижній? Так, багато. Давайте розкладемо іграшки. А зараз подивіться уважно і скажіть, яких іграшок багато на полицях? Так, багато кубиків, багато м'ячів, а ще багато ляльок. А яких іграшок по одній? Так, один робот, одна жирафа та одна машинка. Молодці! А зараз Наталочка запрошує на чаювання своїх друзів-ведмедиків. Скажіть, якщо до Наталочки завітав один ведмедик, скільки чашок слід підготувати? Вірно, одну. А якщо в гості завітало багато ведмедиків, скільки слід підготувати чашок? Так, звичайно, багато. Давайте подивимось, чи усім ведмедикам вистачає чашок. Скільки чашок не вистачає? Вірно, однієї. Давайте додамо ще одну чашку. Чи усім ведмедикам тепер вистачає чашок? Так. Тож бажаємо їм смачного чаювання. На цьому наше заняття завершується.
До нових зустрічей!